Мені зараз потрібно пояснити, що є різні орієнтири. Для того, щоб було безпечно, ми беремо лівий орієнтир, так як по правому орієнтиру зараз є дерева, які можуть пошкодити обличчя.
Інструкторка з орієнтування та мобільності Ганна Бевз вчить Віталія Вереса за допомогою білої тростини долати перешкоди та самостійно пересуватися вулицями міста.
По діагоналі давай. Піднімай. Пішов.
Віталію Вересу 29, він колишній військовий. Це, каже, його четверте заняття.
Тростина – це продовження руки. От, і от ми йдемо, я розумію, по звуку я розумію, що це паркан, метал.
Зір чоловік втратив цьогоріч у лютому під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Служив у штурмовій бригаді Нацгвардії.
Мою групу вразила з ПТУРа протитанкова керована ракета. Це наша Стугна. Я був евакуйований в Краматорськ, далі в місто Дніпро і вже 17 лютого був переведений потягом до міста Вінниці.
Віталій – один із трьох учнів школи орієнтування і мобільності для людей з порушенням зору. На базі Центру реабілітації «Поділля» така запрацювала з 11 вересня, каже інструкторка з орієнтування та мобільності Ганна Бевз.
На сьогоднішній день людей з порушеннями зору зростає, тим паче після широкомасштабного вторгнення, як цивільних, так і військових. І постає така проблема після виписки з медичного закладу, що робити далі. Наша мета – створити такі умови для людини з порушеннями зору, щоб вона змогла сама зорієнтуватися в місті, знала, як переходити регульовані і нерегульовані перехрестя, могла вибудувати маршрут від будинку до навчального закладу, до закладу охорони здоров'я або до закладу торгівлі.
Навчання триває місяць. Щодня з відвідувачами займаються по 1,5-2 години, каже Бевз.
Спочатку ми навчаємо людину орієнтуватися в приміщенні. Далі просторові уявлення. Вони також мають величезне значення для того, щоб людина змогла зрозуміти, куди вона вийшла, що перед нею знаходиться. Той самий взяти орієнтир, має бути розуміння, який це, да? Або це трава, або тактильна плитка, або це асфальт, бордюр і так далі.
Я вивчив свій перший маршрут, про який ми з вами говорили, вийти банально з своєї квартири, дійти до магазину, він метрів 400 від мене знаходиться, щоб просто випити кави.
Практика на вулиці, теорія в приміщенні. Тут інструктор Ярослав Плюта завдяки мапі з наліпками пропрацьовує з відвідувачами школи маршрут, який у подальшому ті будуть проходити.
Ти виходиш, значить, з воріт, повертаєш наліво 90 градусів.
Чоловік незрячий, Суспільному розповідає, зір втратив у 5 років. Власним прикладом доводить, що це не вирок.
Вчимо людей орієнтуватися. Знову ж таки, дивлячись на досвід і на рівень знань, скажімо, реабілітанта, можемо починати Вчити орієнтуватися ледь не з власної кишені, сумочки, рюкзачка і закінчуючи макропросторами, скажімо, там міських маршрутів, включаючи транспорт, торгівельні центри і так далі.
Інесі Бендус 52 роки. Про школу, каже, її рідні дізнались з соцмереж. Суспільному розповідає, чого навчилася за півтора тижні.
Складати маршрут, знаходити різні предмети. Також визначати предмети ми складали отак в місечку і дотиком визначали, які є предмети. Я вмію користуватися, складати, розкладати тростину, я знаю її будову. Також я можу вийти з тростиною, проклавши маршрут, пройшовши його по карті, можу вийти в хол і визначити, де знаходиться ліфт. Самостійно можу сходити уже з тростиною в столову.
Навчання у школі безкоштовне, групи набирають невеликі – від 3 до 6 осіб, каже Ганна Бевз. Це аби кожному приділити максимум уваги. Набір до нової групи стартує у жовтні.
Беремо на реабілітацію, в кого є заключення військово-лікарської комісії або просто лікарської консультативної комісії.
Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.